Прокинулася Нела у тій самій палаті, яку вони з Мартіном займали під час своєї попередньої лікарняної пригоди. Все, що сталося біля портальної станції, пригадалося їй миттєво. Ось енергетичний щит, накладений Відалем, зникає, і вона бачить з одного боку від себе Елорга з діркою у грудях, а з іншого Мартіна, незрозуміло мертвого чи непритомного, з лицем, залитим кров'ю. І відчуває дике бажання мчати відразу до обох, бажання, що розриває свідомість навпіл, і від якого є лише один порятунок – непритомність. Дівчина різко підвелася у ліжку. Датчики, наліплені на скронях, грудях і животі, блимнули індикаторами. Мартін, як і минулого разу, займав сусіднє лікувальне місце. А може, все пережите наснилося їй, і насправді нічого не було? Її просто вкусила гризалка, чия отрута має здатність впливати на мозок. Але тут Нела помітила деякі відмінності. Руку Марса вкривав ледь помітний силовий купол, який раніше не застосовували. А ще у нього на голові не було волосся, а шкіру на обличчі та лівій руці вкривала якась пухка жовто-зелена піна. Довго розмірковувати над побаченим не вийшло. Двері роз'їхалися, і в палату увійшов вже знайомий Нелі лікар Ліор. «Лежи, Ентаро, лежи», – квапливо сказав він, – «не варто так різко вставати. І взагалі, поки що вставати не варто. Із чоловіком твоїм все гаразд. Буде через деякий час. Я сподіваюсь». Відаль загинув, констатувала Нела. Так, на жаль. А що Тетяна? Неушкоджена. Була тут, відпустив сьогодні вранці. Пішла залагоджувати справи. Не турбуйся про неї, вона не сама. У вас, виявляється, багато друзів. Так, є таке, погодилася Нела. А чому мене тримають тут? Я ж також не постраждала, і у мене є справи. Так, їй треба було терміново повідомити батькам страшну новину, вияснити, що то був за флаєр, і влаштувати похорон. Ні, зараз це не твої справи. Ти вагітна, Ентара. Не більше декади, але якщо хочеш зберегти дитину, дотримуйся правил. Ось твої ліки. Лікар поставив на тумбочку невеликий флакон з капсулами. Це заспокійливе для вагітних. Приймай щоранку і перед сном.
Так ось чому вона сприймає все настільки беземоційно, заспокійливо. А Марс, що з ним? Зараз розкажу. І дійсно, таїти Ліор нічого не став. Розказав, що на тому флаєрі була не звичайна енергетична зброя, а щось нове, донині невідоме, здатне не лише різати метали і спалювати органіку, але й нищити електроніку, засновану на кристалах. Відаль загинув через те, що в ньому розірвався основний процесор, вміщений в середостіння, і випарувалися літанієві імпланти. Мартіну дістався вже послаблений імпульс, але все одно ідентифікаційний чіп, вживлений у ліве зап'ястя, рознесло на молекули. Вибух мікроскопічного гаджету пошкодив руку настільки серйозно, що тепер принц потребує надскладного мікрохірургічного втручання, яке можуть здійснити тільки на Сайгарі. Очі він собі врятував, прикрившись долонею, доповідав лікар. Опіки на обличчі неглибокі. За кілька декад загояться, можливо, навіть без косметичних ускладнень. Гіпертонічний криз, який знову виник, ми подолали. А волосся? Волосся взагалі не проблема. Воно обгоріло дуже неравномірно, спереду майже під корінь, а рости через стазис, накладений на руку, буде вкрай повільно. Тож ми просто змили його, щоб відростало одночасно по всій голові. Спати Мартін буде ще добу. Болю він не відчуває завдяки анальгізуючим властивостям піни і стазис полю. Навіщо стазис поле? Воно ж припиняє загоєння. Так, погодився лікар і пояснив. Скріпляти уламки кісток, з'єднувати розірвані нерви і зшивати м'язеві волокна набагато легше по свіжій рані, коли регенерація ще не почалася. Таким чином ми допомагаємо тим, хто буде працювати з його рукою на Сайгарі. Гаразд, зітхнула Нела, зараз я напишу на Шарден, і королю треба повідомити. На жаль, не напишеш. Портальну станцію знищено. Міжпланетний зв'язок відсутній. Таріон закрито на вліт і на виліт, і скільки це триватиме, невідомо. Втім, гадаю, на Шардені вже знають, що з вами трапилося. Шарденський консул був тут майже відразу після події. Залишив охорону і свої контакти. Можеш зателефонувати йому. Так Нела і зробила.
Шарат Тей підтвердив, що батькові все відомо. Сказав, що слідство йде повним ходом. Вони вже знають ім'я нападниці, а її чоловіка і співучасника заарештовано. Відаля випроводити до зірок можна буде, коли завершиться експертиза. Скільки часу вона триватиме, невідомо. Тип ушкоджень, одержаних Елоргом, незвичайний. Жоден експерт з подібним раніше не стикався. Це треба вивчити і зафіксувати, тому що іншого матеріалу для досліджень, скоріш за все, не буде. Єдиний зразок нової зброї було знищено разом із флаєром, а схем та розрахунків, за якими виготовлялася та рушниця, поки що не знайдено. Одужуй, Ентаро, підтримай чоловіка, а решту залиш мені, сказав консул. Тут для тебе є листи від родини. Ось, скинув. Якщо хочеш відповісти, надсилай на мій компрес. Наступний зв'язок з Шарденом у нас ввечері, тож передам. Нела вимкнула свій гаджет і заплющила очі. Про Шаарада Тея вона знала тільки те, що він колись служив з її батьком на одному крейсері і був першим помічником командира. Треба розпитати Відаля, нехай подивиться в своїй базі. Нела закрила обличчя руками і розплакалася. Тетяні вона зателефонувала, коли трохи заспокоїлась. Жінка не відповідала дуже довго, та все ж таки, нарешті, екран спалахнув, і чорні очі, сповнені сліз, поглянули на заплакану Нелу. Нікого бачити не хотіла, пояснила Тетяна. Здається, я все життя своє втратила, а ніхто того не розуміє. Я розумію, бо я теж. Так вони й сиділи, дивилися одна на одну і плакали, аж поки обом не вистачило сліз. Завжди знала, що він піде раніше за мене, але не думала, що так скоро, нарешті сказала Тетяна. Хочу випроводити його, як годиться. Звичайно, погодилася Ентара, все буде гідно правлячого роду дому Шарден. Тож повідомити про все, що сталося, Нела змогла лише хрещеному. Він знав, що станцію зруйновано, але сподівався, що Нела і Мартін ще до того встигли піти на Сайгар. Костянтин і був першим, хто відвідав їх у лікарні. Приніс одяг для Мартіна і для Нели прихопив комплект білизни, який вона на новоріччя залишила у шафі.
Це було надзвичайно доречно, адже рюкзаки їхні і досі були поховані під руїнами портальної станції. Хрещений розповів Нелі, що міжпланетний перехід на момент руйнування стояв на перезагрузці, людей в ньому не було. А от працівників станції завалило. Хоча з-під завалів всіх дістали живими. Декому навіть вдалося вилізти неушкодженим. І серед них Ламарі, яка саме прийшла на роботу, коли на дах впала вежа. Мартін прокинувся наступного дня по обіді. Лежав мовчки кілька хвилин, втупившись очима у стелю. Переживав подумки останню перед втратою свідомості мить. Перед внутрішнім взором постала яскрава до неможливості картина. Ворожий промінь випалює в грудях Елорга величезну дірку. Зітхання, схоже на схлип, вирвалося з грудей. Відаль загинув, бо після подібного не виживають. «Як ти?» – кинулася до чоловіка Нела. «Живий, здається», – промовив він, ледь розкриваючи рота. «Губ не чую», – поскаржився, і в голову холодно. Волосся змили, щоб відростало правильно, бо обгоріло сильно, повідомила Нела. А на лиці піна, що знижує чутливість. Через кілька днів вона всохнеться і прикриє обпечену шкіру плівкою. А як опік заживе, відпаде сама собою. Руки немає. Та ти що, є, звичайно, поспішила вона його заспокоїти. Не відчуваю її, поворушити не можу. Її зафіксовано стазисом, щоб припинити регенерацію. Лікар сказав, потрібна операція на Сайгарі, тут не потягнуть. Зрозуміло. А далі вона чітко і ясно доповіла йому все, про що дізналася за останні 1,5 доби. З шарденського боку напад розслідує Шаарат Тей. Він буде тут через 2 години. Хоче поговорити з тобою, бо завтра ми маємо дати свідчення місцевим стражам, сказала наостанок. То король не в курсі? Не знаю, Мартіне. Зв'язку з Дамарісом немає, а харідійський консул на виклик не відповідає.
Про подію на Таріоні король знав, але відреагувати був не в змозі, бо сам втрапив у таку халепу, якої не те що не очікував, уявити собі жодним чином не міг. На Дамарісі стався палацовий переворот. Все відбувалося так. Розібравшись більш-менш в ситуації, Шарді викликав короля і повідомив, що сталося з молодшим принцем. Виклав все чітко, без прикрас, по-військовому. Хто ж знав, що Олександр відреагує на новину настільки болісно? Та й з чого б? Мартін більш-менш вцілів, Арнель неушкоджена, ще й вагітна до того. А доля Відаля короля ніколи не турбувала. Тут би старому зітхнути з полегкістю, а в нього раптом стався серцевий напад. Ще й настільки важкий, що він змушений був передати коди управління домом Левові, своєму неофіційному наступнику. І треба ж було статися так, що саме в цей час третьому принцу набридло чекати, коли батько остаточно визнає його за спадкоємця. Він скористався моментом, підбурив братів та сестер, зачатих, як він сам, штучно, закріпив всі коди за собою і тим самим захопив владу. На той момент, коли Мартін прокинувся від медикаментозного сну, Олександр XII офіційно зрікся титулу і покинув Дамаріс. У вигнання також відправилися королева і обидва старших принца зі своїми родинами, які не підтримали Лева. Всі вони, крім короля, знайшли прихисток на прабатьківщині в домі Аймір. Олександр же попросив офіційного захисту в домі Шарден у свого споконвічного опонента. Із переходу король виїхав на інвалідному візку, тож відмовити йому в притулку Фернан не зміг. Відаля проводжали до зірок через декаду після події. Нела до цього часу оклигала і перебралася жити до хрещеного, але більшу частину дня все одно проводила поруч з пораненим чоловіком. Мартіна навіть заради похорону з лікарні не відпустили. Нела гадала, що на церемонії будуть присутні лише вони з хрещеним і Тетяною, а несподівано побачила весь склад експедиції і Шаарада Тея. Варда проводжали не просто як військового героя, а як дорогу усім людину.
Кожен із присутніх забажав сказати новому міжзоряному мешканцю щось хороше. Несподівано це втішило Нелу. Горе, що наповнювало її душу мороком, посвітлішало. Тепер вона могла згадувати вихователя без сліз, світлим смутком. Планету для відвідувань так і не відкрили, хоча заборону на виліт зняли. Втім, це мало що давало, летіти все одно не було на чим. На Таріонському космодромі базувалося лише кілька транспортників ближньої дії, що належали місцевій гірничодобувній компанії. Ці тихоходи зазвичай возили на роботу шахтарів, а на планету їхній видобуток. Оскільки вибиратися з Таріона Мартіну і Нелі було вкрай необхідно, термін дії стазису, накладеного на Марсову руку, збігав, операцію треба було проводити негайно, консул Тей домовився з гірниками, що на найближчому рейсі на Сель його підопічним залишать два місця. На супутнику їх мала зустріти цукерка. Але тут виникла перешкода, пов'язана зі знищеним Мартіновим чіпом. «Не можу я допустити на транспорт неідентифіковану людину», заявив капітан того космічного слимака, на якому знайшлося два вільних місця. «Це харідійський принц. Купа народу на Таріоні може засвідчити його особу», спробував натиснути консул, але це не допомогло. «Еге ж, еге ж, а я принцеса», хмикнув капітан. «От коли це буде документально підтверджено, тоді й приходьте». В планетарній службі ідентифікації свідкам також не повірили. Тут довіряли тільки електронним носіям інформації. На жаль, Мартіна Харіді нема в Таріонській базі, а з Харідійською у нас поки що немає зв'язку. Приходьте, коли ми будемо здатні перевірити ваші свідчення, сказала. Є у нас електронне підтвердження, зрадів Шарат Тей. Шлюбна позначка дружини вас влаштує? Цілком. А от позначки якраз у Нели не було. На її ідентифікаційному чіпі взагалі не було жодної згадки про Мартіна Харіді. Зрозуміло, що Мартіну ця звістка настрою не покращила. Але у відчай він впасти не встиг, так само, як і Нела не встигла замордувати себе докорами сумління, тому що хрещеному прийшла в голову чудова ідея.
То одружіться ще раз, сказав він. Мудріший під аркою не потребує жодних посвідчень. Він і так бачить суть наречених. А після підтвердження шлюбу Нела отримає на чіп свідоцтво саме те, що вам і потрібно. Дивне це було весілля. Скалічений молодий у військовій бандані з жовто-зеленою маскою на обличчі та рукою прикутою до тулуба, наречена у буденному одязі, без букету, свідки у жодного з котрих не виявилося при собі обручок. Зате клятви були справжні і походили від самого серця. Все, як було передбачено у пророцтві із горщика. І поцілунок, якого Мартін практично не відчув, тому що його обпечені губи були вкриті анальгізуючою плівкою, але який подарував несподіване розуміння. Нелі все одно, як він виглядає. Вона кохає просто тому, що він – це він, і щаслива тому, що він є. 3 дні. Матінко зоряна, цілих 3 дні у залізній коробці, набитій людьми, щоб дістатися до супутника. Окремих кают на транспортнику не було. Пасажири мешкали всі разом у трюмі, більша частина якого була призначена для вантажів, а на меншій становили вузькі двоповерхові нари. Саме таке ліжко дісталося Мартіну і Нелі у якості шлюбного ложа. Марсу перший поверх, Нелі другий. Вони були не єдиною сімейною парою, ще кілька жінок ділили нари зі своїми чоловіками. Шахтарі були давно знайомі між собою, тому увагу на новеньких звернули всі без винятку, особливо жінки на Мартіна. Ох, не пощастило дівці, шепотілися вони, такий страшний, а виходить аж певно за нормального. Нела сподівалася, що Мартін цього не чує. Чоловіки теж внесли свою лепту. Дехто з них побажав втішити нещасну молоду. За загальноприйнятим етикетом, якого дотримувалися всі верстви населення у всіх зоряних домах, їжею для дружини повинен опікуватися чоловік. Тож жодна із шахтарських жінок на роздачу пайків не ходила.
А от Нелі доводилося, бо однією рукою Марс точно би не впорався. Зазвичай вона підходила до полиць, брала все необхідне і швидко поверталася на своє місце. Але одного разу її зупинили одразу троє чоловіків. Поговорити забажали. Воно й не дивно, біловолоса шарденка була для них неабиякою екзотикою. Нела не злякалася і розмови уникати не стала. Тим більше, що чіплявся до неї тільки один. Решта ж виступали у якості групи підтримки. «Хлопці, – сказала вона, – ви чули, що сталося з тим флаєром, що напав на портальну станцію?» Саме такою була офіційна версія таріонських правоохоронців, розповсюджена по планетарній інформаційній сітці. Оскільки прямих доказів замаху саме на Арнель не було, вмішувати у конфлікт дім Шарден таріонці не забажали. Його збили, щоб не втік, відповів один. Здивувала вона їх своїм запитанням. Так, дійсно, а хто саме це зробив? І оскільки відповіді у роботях не було, пояснила. Мій чоловік потрапив під залишковий промінь того флаєра, а перед тим розніс його кабіну фаєрболом зсередини, порталом його туди закинув. То він що, порталіст? Порталістів на Таріоні поважали. Не так же й багато їх було. Так, військовий, ще й знервований до того, тому що поранений. Отже, якщо не бажаєте ускладнень, не чіпайте ні мене, ні його. Інших аргументів не знадобилося. Більше Нелу ніхто не зачіпав, і про Мартіна ніхто не базікав. Кому ж хочеться через якогось там понівеченого вояку опинитися раптом у відкритому космосі? І все ж переліт виявився дуже стомлюючим. Нела ледь не заплакала від полегшення, коли в підземному ангарі на космодромі побачила цукерку. Зустрічав їх Рені, хоча цього разу командував яхтою не він. Цукерка закине нас на Сайгар і відразу ж повернеться додому, а я залишуся з вами, пояснив він, допомагаючи Мартіну розміститися в каюті. Нела в цей час уже розмовляла з батьком через мобільний порт яхти. Ох, і міцно ж тебе приклало цього разу, не залишив Рентер без уваги стан свого тепер вже точно зятя. Так, погодився Мартін і раптом поділився. Якби не ваша родина, не знаю, як би впорався, ніколи не сподівався на подібну турботу.
Дійсно, в родині Харіді ніхто не поспішав один одному на допомогу. Хворих доручали лікарям, обдаровували побажаннями і забували до одужання. Те, що Веста тряслася над своїми дітьми, варто було комусь із них захворіти, викликало у Мартіна подив. А тут раптом пригадалося, що і відразу після переносу з минулого шарденці не залишили його наодинці з кошмарами. І після гризалки турбувалися, і тепер допомагали в будь-якій потребі. І Нела не покинула мене, і ти он прилетів. Ой, ти ще нашу маму не знаєш, сміхнувся Рені. Вона не заспокоїлася, аж поки я не пообіцяв, що допоможу вам на Сайгарі. І взагалі сама б полетіла, якби не король. Король? Здивувався Мартін. А до чого тут король? Ох, дійсно, ти ж нічого не знаєш, схопився Рені. А тут такі новини. Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.